В єдності сила.
5 гривень 2022, Україна, безсмертна моя Україна, присвячена всенародному єднанню українців у боротьбі проти російського агресора та міжнародній підтримці, яку Україні надає весь світ, наближаючи спільну перемогу. Прагнення до свободи – визначальна цінність українців. Наша боротьба за незалежність та цілісність країни триває вже багато століть. Після віроломного нападу 24 лютого 2022 року російських військ на Україну головною перешкодою для агресора та запорукою вільного розвитку держави народів Європи стало протистояння, що відбувається на українській землі. Розуміючи це, на бік України став увесь цивілізований світ, який надає гуманітарну, економічну, безпекову та військову допомогу. На аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено малий державний герб України, навколо якого зображено стилізовану символічну композицію єднання людей доброї волі в усьому світі, попарно з'єднані руки, замкнуті в коло та оповиті синьо-жовтою стрічкою. Використано тамподрук. Написи «Україна» угорі півколом, рік карбування монет 2022 року. Унизу півколом зазначено номінал 5 гривень, праворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети на дзеркальному тлі розміщено угорі півколом написи двома мовами: «В єдності сила» і «Unity Strength», під якими стилізована композиція з кольорових прапорів країн, які надають Україні всебічну допомогу: США, Великобританії, Польщі, Канади, Естонії, Литви, Латвії, Італії, Швейцарії, Чехії, Швеції, Нідерландів, Німеччини, Франції, Японії. Країна Україна. Тип колекційні монети, серія «Безсмертна моя Україна». Номінал 5 гривень, рік 22. Матеріал нейзильбер, діаметр 35 мм, маса 16,4 G, тираж 25 пітіс.